Вітаю в ефірі програми «Очі». Наші журналісти підготували для вас оперативну, чітку інформацію. Тож сьогодні у випуску дивіться про таке. Бути чи не бути Євробаченню у Львові?
Три, чотири.
У Винниках оголосили карантин через скажену лисицю.
Біля автомобіля лиса, яка кинулася на собаку, почала його дряпати.
Львівський завод з переробки люмінесцентних з вересня працюватиме на повну.
Підприємств дуже багато звертається, люди хочуть працювати, хочуть укладати угоди.
Обережно сказ. Мешканців міста Винники сполохала дика лисиця. Хижачка вибігла з лісу і зазіхнула на домашніх тварин. Руда нападниця подряпала котів та пса жителів вулиці Львівської. Власники улюбленців самотужки знешкодили непрохану гостю, а потім одразу ж відвезли її тіло на експертизу до обласного центру. Результати досліджень ветеринарної лабораторії підтвердили, лисиця була хвора. Через скажену тварину у місті оголосили карантин. Господарів просять стежити за поведінкою своїх домашніх тварин, а тим часом ветеринарна служба вакцинуватиме усіх чотирилапих у Винниках. У міськраді обіцяють, якщо загроза не мине, прохатимуть, аби мисливці львівського лісництва почали відстрілювати лисиць.
Виглядаю, стоїть напроти вікна автомобіль, біля автомобіля лиса, яка кинулася на собаку, почала його дряпати. Тоді він на неї, вона злякалася, на ворота, ворота металеві вона не могла перепригнути, вона перепригнула через, через цей пліт.
І зчепилася з сусідськими котами. Їхній господар не розгубився і лопатою вбив руду бестію, розповідає пані Наталя. Спочатку тварину прикопали, а потім відвезли на експертизу. Вердикт львівської лабораторії грізний.
Результати досліджень трупу лисиці виявлено специфічні свідчення, характерні для вірусу сказу.
Тож тепер пес Балу на карантині. Господарі кажуть, раніше він завжди вільно бігав подвір'ям, а тепер мусить терпіти ланцюг. Крім того, твариною вже опікується місцевий ветеринар.
Вісім місяців він мав не комплексну, а іменно від сказу прививку. Але коли то все почалося, Андрій його вакцинував що дванадцять годин. Тепер прийде через два тижні кішка і ще один собака, бо не були на місці події, але теж вакциновані.
На карантині у Винниках тепер усі бровки та мурчики. Міськрада попередила власників домашніх улюбленців, аби стежили за їхнім станом та не випускали за межі подвір'я чи квартири. До того ж, усім чотирилапим роблять щеплення.
До нас е, лисиці не забігали, але прийшов ветлікар і зробив псові укол.
Руді хижаки на вулиці Львівській, як удома, діляться місцеві. Садиби тут розміщені під самим Винниківським лісом. Тож тварин тут бачать часто, проте кажуть, раніше вони не були такими агресивними.
А вони тут ходять, вони от там о, в лісі за пісковнею, там вони мають нору, вони там, вони по лісі ходять, от, от спокійно. Лис.
За рік у Винниках лисиці нападали тричі. У всіх випадках фіксували сказ. Наразі у міськраді обмежуються лише попередженнями мешканцям та примусовою вакцинацією тварин. Аби відстріляти лисів не мають ресурсів. Запевняють, якщо такий випадок повториться, звернуться до львівського лісництва.
Наше місто, воно межує спільно з лісовим масивом, і такі випадки, бачите, стали частішими. Ми будемо вертатися, напевно, в якесь мисливське товариство, щоб мисливці організувалися і щоб провели відстріл диких лисиць, які знаходяться на території Винниківського лісового господарства.
Лисиці дошкуляють і львів'янам. Їх неодноразово бачили увечері навіть у центрі міста. Вони ні на кого не нападали, проте епідеміологи заспокоюють. Якщо таке трапиться, вакцина в області є. Ніна Сукач, Олег Гонтарчук, програма «Очі» на Львів ТБ.
Львівщина попрощалась із двома героями. Василь Рой та Михайло Роговський були добровольцями. Чоловіки майже рік відвоювали у зоні АТО. Тиждень тому вояків не стало. Сьогодні тіла бійців привезли додому, аби з ними попрощались рідні. сорокадев'ятирічного Василя Роя поховали у рідному Радехові. Сиротами залишилось двоє маленьких дітей. Михайло Роговський із села Вербиця, що на Жидачівщині, залишив самотнім старенького батька. Серце вояка зупинилось на сорок восьмому році життя. На війну чоловік пішов добровольцем рік тому. Спочатку вояк був звичайним водієм, а вже за місяць Михайла підвищили до оператора артилерійської установки. Майже увесь час свого перебування у зоні АТО боєць провів на передовій.
Він був безпосередньо на лінії зіткнення. Це був артилерійський підрозділ. Двічі, я, це те, що я знаю, двічі вони, він вивозив поранених з поля, тому що саме в тій місцевості волонтери не могли приїхати.
Єдиний в Україні безвідходний завод з переробки люмінесцентних ламп може запрацювати вже з вересня. Кабмін нарешті погодив порядок надання ліцензійних умов. Тож дозвіл на діяльність, який очікували півроку, львівське державне підприємство «Боднарівка» може отримати, як тільки підготує необхідний пакет документів. Відтоді ж зможуть брати на переробку люмінесцентні лампи від великих підприємств. Завод працюватиме у три зміни, відтак зможуть допомогти позбутись відходів половині країни.
Шведську установку, яких у світі з десяток, закупили завдяки міжнародному гранту. Техніка автоматично подрібнює як енергозберігаючі, так і люмінесцентні лампи. Працівнику потрібно лише почергово закидати трубки до машини. І за декілька секунд світило на шматки. Окремо скло, метал, люмініфор.
Бачите, тут вже теж вторинна сировина, яку можна переробляти. Це є алюміній, який на сьогодні має хорошу вторинну вартість і він цілком піддатний для переробки.
До вторинного використання готова і ртуть завдяки потужному дистилятору, який працівники жартома називають самогонним апаратом, небезпечні отруйні випари збирають.
При температурі вісімсот градусів Ртуть нагрівається і випаровується під дією кисню вуглекислої кислоти. Після чого, де ртуть зберігається, окремо входить технічна чиста ртуть, зберігається в даному контейнері.
двісті кілограмів відходів за годину або п'ятсот ламп. Завод може працювати безперервно, не вистачає сировини. Адже за півроку від львів'ян зібрали всього шість тисяч штук білих трубок. Цього вистачить на один день роботи. Тож спроможні допомогти вберегти довкілля не лише області, а чи не всієї України.
І ми десь виходили на потужності західного, а може і півукраїнської такої потреби. Підприємств дуже багато звертається, люди хочуть працювати, хочуть вкладати угоди.
Втім, за півроку жодної угоди не уклали. Дотепер підприємство простоює, а все через те, що півтора року у зв'язку зі змінами в законодавстві країна прожила без ліцензійних умов у сфері поводження з небезпечними відходами.
Є багато підприємств, які мають на складах енергоощадні лампи, які повинні здавати ті гроші, ті лампи за гроші. Але таке підприємство зі мною угоди не може укласти, тому що мене не покарають, але за підприємство, яке уклало угоду з неліцензованою організацією, їх, звичайно, покарають там штрафом.
Та надія є. Минулого тижня Кабінет міністрів такі ліцензійні умови погодив. Тож на підприємстві «Боднарівка» активно готують пакет документів для отримання дозволу. Запрацювати на повну потужність найпізніше зможуть у вересні. Тетяна Діяк, Антон Лакіза, програма «Очі» на Львів ТВ.
У Львові відроджують кам'яниці. В рамках українсько-німецького проекту джі ай зі до міста вкотре приїхали іноземні спеціалісти. Цього разу скульптори та каменярі допомагають реставрувати старовинний будинок на Театральній дванадцять. Перш за все, тут взялись відновлювати цокольний поверх, адже він частково знищений через підтоплення. Дощова вода впродовж десятків років вимивала солі з ґрунту на фасад будівлі. Гості із Німеччини обіцяють, що позбудуться нальоту та поновлять красу будинку. Коли саме проект завершать, поки невідомо.
Ми обрали цей проект, тому що тут є багато викликів для майстрів, ремісників та каменярів, а також проблеми, пов'язані з характеристиками цього матеріалу – вапняку. Зараз ми вивчаємо цей проект, дослідження щодо поведінки цієї розчиненої солі.
Звернулись до президента. Сьогодні голови фракції Львівської облради підписали заяву, яку надішлють Петрові Порошенку, уряду та парламентарям. В документі закликають зменшити тарифи, адже, на думку місцевих обранців, вони завищені та необґрунтовані. Депутати наголошують, неодноразово звертались з цього приводу до очільників держави, але відповіді так і не отримали. Обранці хочуть бачити документи, формули, за якими не розрахували ціну на комунальні послуги, адже за їхніми підрахунками українці мали б платити за комірне на сорок відсотків менше.
Ми розраховуємо на те, що на чергову сесію тринадцятого вересня до нас дійсно прибудуть представники ен ка ер е пу, представники відповідно Нафтогазу, представники профільного міністерства, і у нас вийде нормальний діалог по ситуації, чому така ціна.
Ловив Пікачу, а спіймав штраф. Як написав у соціальних мережах один із львівських поліцейських, сьогодні о першій ночі під час патрулювання копи помітили машину, що зупинилась прямісінько на перехресті. Як зізнався сам водій, тут він полював на покемона. До того ж кермувальник був без документів, так поспішав зловити рідкісного віртуального монстра. Це й стало опосередкованою причиною штрафу. Покемон обійшовся у чотириста двадцять п'ять гривень. Нагадаємо, гра Pokemon Go набирає шаленої популярності на планеті. Її суть у полюванні за віртуальними героями, втім у реальному світі за допомогою смартфона. Така інтерактивна забавка уже стала причиною десятків Д Т П у світі. Втім, в Україні це перший зафіксований випадок порушення правил через покемонів. Елітний, цікавий, гостинний – і це все про Львів. Саме зараз у Києві відбувається другий етап презентації міст-претендентів, серед яких і місто Лева, які хочуть приймати Євробачення дві тисячі сімнадцятого року. Кожен номінант має по п'ятнадцять хвилин, аби показати свої переваги та готовність приймати європейських зірок. Нагадаємо, вже першого серпня уся країна знатиме, де ж таки відбуватиметься пісенне змагання.
У програмі виступу львівська команда виділила чотири хвилини, впродовж яких розкаже історію про Львів. Опісля глядачам продемонструють відео, де двійко героїв потрапляють до міста Лева і мандрують маршрутами уболівальників. Організатори розповідають, що попри туристичний і романтичний нахил сюжету, він повідомляє і про найважливіше.
десять тисяч, скажімо, ліжкомісць, де можуть відпочивати туристи. Це одне. Друге, дуже важливо те, що є транспортна доступність міста, є новий аеропорт. Третє – це є близькість до Європи. Насправді, знаєте, і ментально, і географічно ми є близькими.
Після цієї частини аудиторії покажуть пряму трансляцію із фан-зони, яку змонтували на одному з львівських дахів. Тут більше двох десятків вболівальників аргументуватимуть, чому Львів має виграти битву міст.
Хто буде говорити, хто буде махати, хто буде передавати енергетику. І насправді то є дуже хороші люди, зрештою, як і ті, що ходять понизу.
Опісля презентації оргкомітет оцінюватиме організаційні і технічні можливості міст-претендентів. А от поки журі вирішує, львів'яни вже знають, варто чи ні проводити Євробачення дві тисячі сімнадцятого тут.
Львів збагатиться, буде що туристам показати. <laughs> Не філософствуй. Я вважаю, що це даремна трата грошей.
Це, звісно, дуже добре, але, на, на жаль, у Львові недостатньо інфраструктури і нема доброго концертного залу для цього.
Отож, очікуємо на результати. Нагадаємо, хто ж прийматиме Євробачення, дізнаємося першого серпня. Юлія Ванкевич, Антон Лакіза, програма «Очі» на Львів ТБ.
Усі сюжети випуску переглядайте на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка львів дефіс ті ві крапка ком. Якщо ви хочете стати героями наших матеріалів, маєте цікаві теми, телефонуйте на безкоштовну гарячу лінію телеканалу. Та дивіться програму «Очі» уже завтра о двадцятій нуль нуль. На все добре.